Підготовка до школи, безліч гуртків та розвиваючих секцій. VinSmart відкрив черговий центр у старостинському окрузі. Тепер діткам із селища Десна не доведеться їхати до міста, аби займатися в спеціалізованих гуртках. Педагоги та вихователі усьому необхідному навчатимуть понад 40 дітлахів у самому містечку. Більше у нашому сюжеті.
Повторюємо все, все, все повторюємо.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Аліна Сичко у своїх 5 років вже знає практично весь алфавіт та вміє рахувати. А ще дівчинка дуже любить малювання та танці. Усьому цьому її разом з іншими малюками навчають у VinSmart-центрі.
Лупка розминалася, що написнулося. Ми казали, що спочатку ми договорили, що на початку чи середині. І голосний, і не голосний. Це липа, це грибочок, це квітка, це попугай, а це морковка. А це як закривають двері.
VinSmart центр має чимало клубів по місцю проживання у Вінниці. Тепер розширяє кількість центрів у старостинських округах громади. У Деснянській філії, як і у всіх міських клубах, є підготовка малюків до школи та творчі майстерні.
Особливість VinSmart-центрів особисто для нас, для нашого старостинського округу, це в тому, що вони наближені до наших дітей. У нас будуть три гуртки. Гурток – це дошколярик, гурток творча майстерня і гурток англійської мови.
Для того, аби центр мав достатньо педагогів та викладачів, зараз шукають вчителя англійської мови.
Такі центри дуже важливо відкривати. Отже, в нас проходять гуртки безкоштовно. Не всі родини мають змогу зараз оплачувати гуртки своїм дітям. Гуртки такі необхідні і на приєднаних територіях, тому що не всі батьки мають змогу все ж таки возити до міста своїх дітей.
У Деснянському VinSmart-центрі, як і у Вінниці, навчаються дошкільнята та учні початкових класів.
VinSmart-центр – це мережа підліткових центрів за місцем проживання, безкоштовних, бо діти ходять на гурткову роботу. Тому ми офіційно можемо заявити, що саме в СМТ Десна ми відкрили ще один VinSmart-центр.
Такий центр вже є у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Аби наблизити дошкільну освіту до дітей, планують відкрити ще кілька подібних підліткових клубів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.